Одна з найважливіших рис сучасних медіа – це стійкість. Це не так про багаторічну роботу, як про вміння ефективно функціонувати, адаптуватися до змін і залишатися незалежними. Чи є такі українські ЗМІ на Закарпатті і які українські медіа можна назвати ефективними? Дізнаємося про це на масштабному форумі, який відбувається в Ужгородській галереї Ілько. Тут зібралися медіафахівці з усіх куточків України. Організатором став Ужгородський прес-клуб. Відкривала форум його організаторка та засновниця Ужгородського прес-клубу Ірина Бреза. А одним із основних тем стали труднощі роботи під час війни, пошук можливостей медійникам та їх психологічне здоров'я.
Ми давно хотіли, ми, це Ужгородський клуб, давно хотіли зробити якийсь такий більший, масштабніший захід для журналістів всіх з нашого регіону, з інших регіонів, щоб поділитись досвідом, поділитися про наболіле, поскаржитися, похвалитися, знайти якісь спільні моменти і, напевно, напрацювати якісь ідеї для подальшої співпраці. І оскільки зараз непростий час, всі працюють, напевно, три рази більше, чотири за тих умов, які склалися. Вирішили, що це має бути форум стійких медіа.
В процесі учасники ділилися досвідом і розповідали чимало корисної інформації про способи монетизації, пошук аудиторії, відтік кадрів. Також обговорювали критичну недостачу у медіа саме журналістів і статистику поширення чуток та як це відбувається.
Враження Мене запросили розповісти про моє дослідження, яке я проводила для дисертації. Це дослідження про те, як, як в українському інформаційному просторі поширюються чутки і яка роль медіа в цьому. От, власне, про це я щойно розповідала на форумі.
Між панелями відбувались дискусії за участі як локальних, так і регіональних медіа, де обговорювалась робота фахівців в перші дні повномасштабного вторгнення, пошук натхнення, гранти, розвиток ЗМІ та важливість медіа під час війни загалом.
Відразу з самого початку заходу було дуже цікаво, оскільки всі спікери піднімали дуже важливі теми. Мені дуже сподобалася Юлія Машута, вона зазначала те, що журналісти знаходяться якби в зоні ризику.
Закінчився захід виступом фахівчині з Києва Оксани Расулової про травми та їх види, а також психологині Мар'яни Колодій про емоційне вигорання та стрес. Остання ділилась способом визначити свій рівень виснаження від стресу та розповідала все на детальних прикладах. Після виступу учасників та гостей чекало неформальне спілкування та кава. Але як все ж таки стати стійким медіа? Найперше, це потрібно постійно до чогось прагнути і всіма способами проявляти себе. Також важливо дбати про свій стан і вчасно звертатись по допомогу. Ну і, звичайно, бути доступними, активними і відкритими до своєї аудиторії.